Володимир Винниченко – письменник, революціонер, мрійник. двадцять восьмого липня тисяча вісімсот вісімдесятого року народився Володимир Винниченко, одна з найсуперечливіших і найяскравіших постатей української історії ХХ століття. Його ім'я на перетині політики, літератури й утопічної філософії. Як автор, він першим відкрито писав про інтимне, про жінку як рівну, про складні психологічні драми. Його твори не тільки читали, а й забороняли, бо вони оголювали болі епохи. Але Винниченко був не лише письменником. Він один з творців Української Народної Республіки, перший голова її уряду. Він мріяв про незалежну Україну, демократичну, соціальну, культурно розвинену. Та реальність неодноразово розбивала його ідеалізм. У зрілі роки Винниченко оселився у Франції, де створив свою філософію щастя, працював над щоденником, що тепер вважається унікальним свідченням української еліти першої половини ХХ століття. Без національної свободи нема свободи особистої, але без особистої свободи нема вартості й національній свободі. Винниченко. Сьогодні згадуємо його не лише як історичну постать, а як людину, яка постійно шукала гармонію між справедливістю, нацією і внутрішнім «я».